Ну що, поки сезон цвітіння бузини ще не закінчився, давайте приготуємо лимонад. Для початку ножицями відділяємо цвіт бузини від гілочок, цвіт мити не можна. На одну 3-літрову банку нам знадобиться 1 жменька цвіту, 2 листочка м'яти, 2 скибки лимону та апельсину, 200 г цукру та пів чайної ложки лимонної кислоти. Усе заливаємо окропом та закатуємо нашу банку. Обов'язково перемішуємо добре до розчинення цукру та через тиждень можемо насолоджуватись лимонадом. Усім смачного!